Слава Україні! Дякую, що переглядаєте канал Твій момент. Дякую за підписку, лайк та за те, що ділитеся своїми думками у коментарях під відео. Сьогодні ви побачите рецепт неймовірно смачних булочок з вишнею на йогуртовому тісті. Починаємо готувати. У чашу тістоміса наливаю йогурт із наповнювачем, який дістала тільки що із холодильника, тобто він у мене холодний, триста п'ятдесят мілілітрів. До нього насипаю п'ятдесят грамів цукру, додаю сіль одну третю чайної ложечки. Сюди ж додаю свіжі активні дріжджі сімнадцять грамів. Якщо у вас сухі, додайте вісім грамів. Інтенсивно перемішую вінчиком, щоб дріжджі повністю розчинилися. Розбиваю сюди одне яйце та добре перемішую. дев'яносто грамів вершкового масла розтопила і вливаю його у тісто. Перемішую. Залишилося просіяти п'ятсот сорок грамів борошна. Борошно обов'язково просіюйте, так тісто насичується киснем і буде більш повітряне та м'яке. Усі інгредієнти спочатку перемішую вінчиком. Далі продовжую вимішувати тісто тістоміс. Вистачить п'ять хвилин на середній швидкості, щоб гарно вимісити тісто. Ви ж можете вимішувати руками, це займе хвилин десять. В результаті маємо еластичне тісто, яке не липне до рук. Залишу для вас шматочок цього відео. Особисто мені дуже цікаво спостерігати, як тісто сповзає із вінчика. Накриваю чашу міксера харчовою плівкою, рушничком і ставлю тісто підходити у тепле місце на одну годину. Тим часом приготуємо начинку. Вишня була заморожена, вона без кісточок, я її розморозила, і разом із соком її тут чотириста п'ятдесят грамів. До неї додала п'ятдесят грамів води та перебиваю блендером. Перебиваю не до стану пюре, а щоб траплялися частинки вишні. Додаю дві столові ложки крохмалю кукурудзяного, добре перемішую, щоб крохмаль повністю розчинився і не залишалося грудочок. Насипаю сюди столову ложку з гіркою цукру та ставлю варитися на середній вогонь, постійно перемішую. Спочатку начинка побіліє, але ви не лякайтеся, продовжуйте перемішувати. Вже через хвилину після того, як закипить, начинка набуде яскравого насиченого червоного кольору і помітно почне загусати. Покипіло дві-три хвилинки, плиту вимикайте і хай начинка охолоне.
Пройшла година, тісто значно підійшло. На руки наливаю олію соняшникову рафіновану, так буде зручно вийняти тісто. Викладаю його на силіконовий килимок. Килимок нічим не змащую, тісто достатньо жирне, воно не прилипне. І за допомогою качалочки розкатую тісто. Усю вишневу начинку виливаю на пласт тіста і за допомогою ложечки рівномірно її розподіляю. Тісто із начинкою загортую у рулет. У цьому мені допомагає силіконовий килимок. Насправді готувати ці булочки дуже швидко та просто. Ваші рідні та близькі, які скуштують вашу випічку, будуть у захваті. Дані булочки вам нагадають синабон, але ж ви знаєте, що синабони готуються з корицею та вершковим сиром. Тож цей варіант булочок інакший, але не менш смачний, повірте. Друзі, якщо ви ще не підписалися на мій канал, то попрошу вас підписатися. Ваша підтримка для мене дуже багато значить та мотивує. В подальшому буде ще більше цікавих відео для вас. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі. Якщо це гарні коментарі або не дуже, я завжди рада вам відповісти. Так, до критики я відношуся не дуже добре, я не сприймаю критику, чесно скажу, але ж кожен має свою думку, тому пишіть, будь ласка, ваші думки, навіть якщо вони не позитивні для мене. Я вислухаю ваші зауваження і зроблю висновки. Розрізати рулет на булочки найзручніше звичайною ниткою. Одразу поруч поставлю форму, у якій буду булочки випікати, і розміщую їх у довільному порядку. Все одно, коли вони підійдуть, вони повністю заповнять усю форму. Булочки сформувала, розмістила, накриваю харчовою плівкою та рушничком і залишаю відпочити на тридцять хвилин. Пройшов потрібний час, подивіться, як гарно підійшли булочки. Духова шафа нагрілася до ста вісімдесяти градусів, відправляємо їх випікатися. Зверху булочки нічим не змащую, бо буду поливати дуже смачною заливкою. Заливку готуємо так. У каструльку із товстим дном розбиваємо два яйця, добре їх перемішуємо та сюди ж наливаємо двісті п'ятдесят грамів згущеного молока. Ставимо каструльку на маленький вогонь і постійно перемішуючи доводимо до кипіння. Як тільки побачили першу бульку, плиту вимикайте. Для аромату додала ванільний цукор чотири грами, тобто пів пачки. І ретельно перемішаю. Ароматні булочки вже спеклися. І на них виливаємо заливку. Силіконова лопатка допоможе заливку розподілити по булочкам рівномірно. Можна їсти гарячими або зачекати, поки охолонуть.
І так, і так дуже-дуже смачно. Ці булочки нікого не залишать байдужими. Вони фантастичні, як і на вигляд, так і на смак. Лишень подивіться на цю красу. Булочка неймовірно повітряна, ніжна, пориста. Булочка тане у роті. Кислинка вишні та солодке згущене молоко доповнюють повітряну йогуртову булочку. Чудове поєднання смаків. Ви просто зобов'язані приготувати та скуштувати цю неймовірно смачну випічку. Готуйте на здоров'я, готуйте в задоволення. Дякую, що додивилися моє відео до кінця, бо дуже важлива інформація. Випікати такі булочки двадцять п'ять хвилин.